Маленьке поросятко плюх. На лісовій галявині у хатинці під солом'яним дахом жило четверо поросят, брати Туб, Губ, Плюх та сестричка Хру. А ще жив з ними дядечко Бурсук. Кожен мав свої справи. Туб куховарив і завжди коштував страви. Тож він став товстим. Губ завжди щось майстрував або порався на городі. Хру прибирала в хатинці, а дядечко Борсук читав газету або дивився. Телевізор. Тільки маленький плюх не мав жодних справ. Тому він носився по двору лазив по кущах шипшини, залишаючи на колючках клаптя зі своїх штанців. А птахи розтягували нитки по своїх гніздах. Доводилося кожного вечора вставити латки на плюхові штанці, і поступово вони стали схожими на ковдру з клаптиків, але плюха це тільки тішило. Адже за кожною латкою можна було б сховати щось як у маленьку кишеньку. Спав плюх дуже довго. Якось вранці. Він прокинувся від галасу. Що сталося? запитався він. Незабаром у дядечка Бурсука буде день народження. Відповів губ. Треба навести порядок вдома. І тобі, плюше, теж слід зайнятися прибиранням. Зауважила Хро. Іди до лісу. О віник. А де ж ростуть ті віники? запитався плюх. Віники не ростуть, їх в'яжуть з березових гілок. Розсміялася хро. Плюх побіг до лісу, забувши запитати, як виглядають берези та як їх знайти. У мене є для тебе чудовий березовий віник. Раптом почув він приємний тихий голос. Це була лисиця хапа дряпа. Я дам тобі віника, а ти дай мені бутерброд з ковбасою, який терчить у тебе в кишені. Плюх простягнув хапі-дряпі бутерброд, а вона, схопивши його. Раптом, як закричить. Ой лишенько вовк вовк. Плюх кинувся навтяки, забувши про віник. Він вибіг на околицю лісу, де було невеличке село, забіг у найближчу селянську хату, забився під стіл та й завмер. В хаті готувалися до свята. Біля столу поралася господарка з двома доньками. Скоріше. квапила їх вона. Ось ось тісто підійде. Треба якнайшвидше порізати яблука та капусту. У Уплюха від таких розмов розбурчалося в животі. На його щастя. Зі столу постійно щось падало смачненьке. То качанчик від капусти, то шматочок Яблучка. Плюх хапав їх, жував та похрохкував від задоволення. А хто це рохкає? раптом запитала господарка. Плюх завмер від страху, але йому пощастило. Якби тісто не почало вилазити із діжки, його неодмінно б знайшли б. Куховарки заметушилися та забули про рохкання. Скориставшись нагодою, плюх вискочив з під столу. Він же збирався втекти, як раптом згадав, як дядечко борсук розповідав мовляв. Якщо вкинути в діжку з тістом ґудзика, то будь-яке бажання неодмінно зійсниться. Добре було б роздобути віники. Загадало поросятко. Він підскочив до діжки, вліз на стільця та заходився відривати ґудзика від штанців. Аж раптом стілець під ним захитався. Плюх втратив рівну вагу і гупнувся прямісінько в тісто. Ага, закричала господарка. Тісто підійшло. Мерщині, готуйте начинку. Пора ставити пиріг у піч. Почувши про пічку, плюх так перелякався, що миттю вискочив з діжки. Та й що духу побіг із хати. Збігло, збігло, голосили жінки. Ловіть тісто. На крик прибіг господар, але плюх спритно прошмигнув повз нього та й кинувся геть. Ще чого надумали, міркував він. Щоб живому поросяті лізти в пічку, дюське. Він і не помітив, як опинився вдома. Спочатку його навіть не впізнали. Це ти, плюше, а чому ти весь у тісті? Плюх розповів про свої пригоди. Хапа тряпа обманщиця, ніколи їй не вір. Сказав дядечко Борсук. І через деякий час плюх знову в цьому переконався. Одного разу він гуляв по лісі, прихопивши з дому шматочок сиру. Дай на мені шматочок, попросив Горобець. І мені, і мені. налетіли звідусіль птахи. І стали просити сиру. Плюх не відмовляв нікому. Аж тут де не взялася, капа дряпа. Чим це тут пригощають? запитала лисиця, перелякавши всіх птахів. Вона прискіпливо понюхала сир та з презирством промовила. Хіба це сир? Жодного порівняння з голландським сиром. Я ніколи не коштував голландського сиру, сказав плюх. В нашому лісі є одне місце, де повнісінько голландського сиру, сказала хапа Дряпа. Я можу тобі його показати, а за це ти маєш принести мені горщик масла. Чекаю на тебе опівночі на Великій Галявині. І плюх, звичайно, погодився. Як на лихо, вдень почалася злива, плюх безперестанку вибігав на канок та дивився на похмуре небо. А дядечко борсук все доручив. «Не вір, ха підряпі. Вона тебе знову обдурить. Але плюх нічого не хотів слухати. У призначений час плюх прийшов на галявину, усю вкриту великими та маленькими калюшами після дощу. Там вже чекала хапа – Приніс? Дякую. сказала вона, забираючи горщик з маслом. А ось і сир. Подивись, скільки його. І показала на калюжі, у кожній з яких відбивався повний місяць. Так який ж це сир? здивувався плюх. Турненький. Це голівки справжнісінького голландського сиру. Вони лежать у воді, щоб не зіпсуватися. Не барися. «Забирай!» Плюх нахилився над калюжею, хотів схопити, ніби то сир, але лише скаламути воду. Але сиці в цей час і слід прохолов. і промоклий повернувся плюх на світанку додому. Побачивши його, крош руками сплеснула. Плюше, на кого ж ти схожий? Плюх заплакав від образи і пообіцяв більше ніколи не вірити лисиці. Наближався день народження дядечка Борсука. А плюх ніяк не міг придумати, що йому подарувати. Піди до мудрої сови, порадив йому кріт. Вона неодмінно щось тобі підскаже. Сува жила у дуплі старого дуба, того, що за річкою. Але як туди дістатися? Адже плюх не вмів плавати. Треба змайструвати собі пліт, вирішило поросятко та взялося до роботи. Плюх зібрав у лісі сухі гілки та зв'язав їх мотузкою. І на цьому плоті сміливо вирушив у плавання. Перепливши річку, Плюс знайшов старий дуб та постукав по стопору. А хто це стукає? Почув він скрипучий голос сови. Невже не знаєте, що вдень я сплю? Вибачте, «Вибачте, сова, сказав плюх. Мені терміново потрібна ваша порада. Дізнавшись, у чому справа, сова спочатку замислилась, а потім висмикнула з себе одну піріїну та й віддала плюху. Візьми цю піріну. І сам придумай, що можна з нею зробити. А тепер йди геть, та не заважай мені спати. Знову, перепливши через річку, плюх прибіг до лісу та погукав птахів, яких колись годував сиром. Дайте мені по одній піріні, попросив він. І одразу ж на нього посипався дощ і спір'я. Дома він попросив сестру. Хронечко, пожей мені якнайшвидше нові штанці, тому що зі старих я зроблю подарунок для дядечка борсука. І от нарешті настав довгоочікуваний день. Дядечко борсук зустрічав гостей, яких тільки подарунків йому не принесли. Дякую, любі мої, бурмотів зніяковілий дядечко борсук. Плюх вручив йому свій подарунок. А навіщо ж мені твої штанці? Здивувався дядечко Бурсук? Адже вони на мене замалі. Так це ж не штанці, а подушка з бір'я! Я сам її зробив. Щоб тобі краще спалося? Подушка? О єй! Який чудовий подарунок! Найкращий в світі! Качаємо плюха! Закричали гості та почали підкидати поросятку у повітря. А плюх аж світився від радості.